Працівниками Департаменту карного розшуку спільно з Головним слідчим управлінням Національної поліції України викрито масштабну схему щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Схема полягала в наступному. Фігуранти справи підшукували військовозобов'язаних осіб, яких за грошову винагороду фіктивно влаштовували водіями до фізичної особи-підприємець. Правоохоронцями встановлено, що упродовж 22-23 років у такий незаконний спосіб державний кордон перетнули щонайменш 126 осіб. До злочинної схеми була причетна 21 особа. Працівниками поліції було проведено 24 санкціонованих обшуку у п'яти регіонах України. Під час проведення обшуків було вилучено мобільні телефони, комп'ютерна техніка, флеш-накопичувачі та інші речові докази. На даний час двом фігурантам справи було оголошено про підозру щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На даний час слідство триває.